Кадри масового захоронення під ізюмом облетіли мережу. Тут близько чотирьох сотень могил в жертв Росії. Під час окупації міста тут ховали і цивільне населення, і військових збройних сил України. Наразі проводять ексгумацію тіл. Прийшли сапери з ДСНС, які обстежують на предмет небезпечних предметів. Зрештою, тут на околицях багато є боєприпасів. Туди все заміновано оскільки тут буквально за лічені метри розташовувалися російські війська. Знаходять у деокупованих містах і катівні. В Балаклії росіяни тримали цивільних у нелюдських умовах, допитували та катували струмом. У камері ці, наприклад, знаходилося 6-7 чоловік одночасно. Камера не містить туалету. Відмічала днів вони тут знаходилися. Як бачите, рисочки на стіні. Чоловік один написав очі нашу молитву, яку він щоденно читав для того, щоб врятуватися і. Вижити цієї доби росіяни зі смерчів обстріляли Донеччину за попередньою інформацією. Одна людина загинула ще п'ять поранених. Та успіху по лінії фронту на цьому напрямку ворог не має. Ані там дрібних, ані суттєвих успіхів. Лінія фронту тримається. Хоч і перебуває під постійними обстрілами ворога, як і безпосередньо вся територія області, навіть такі міста тилові як Мирноград. Ворог також обстрілює вже другу добу. Поспіль продовжують росіяни тероризувати Дніпропетровщину, гаряче в Нікополі та Кривому Розі. Загарбники гатили з градів та важкої артилерії. Одна людина отримала поранення. Пошкоджені дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Також місцевий ліцей, садочок, центр соціального обслуговування, культурно-розважальний центр та кілька підприємств. Також пошкоджені газогони та електромережі. Тим часом нашим ППО сьогодні вдалося збити три крилаті ракети «Іскандер-К» та один безпілотник оперативно-тактичного рівня Орлан-10. До слова, втрати ворога в живій силі та техніці щодня збільшується. Противник намагається приховати масові втрати після вогневого ураження, завданого силами оборони по місцях зосередження російських військ. В результаті ефективних високоточних ударів. В районах населених пунктів Херсон, Васильівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках. Збільшується і кількість колаборантів, які можуть відвідати концерт Кобзона. Сьогодні пролунав вибух у генпрокуратурі так званої ЛНР, а також у будівлі окупаційної адміністрації в Херсоні, Наслідок чого маємо як мінімум четверо двохсотих та одного трьохсотого зрадника. Надійно, безпечно, патріотично, аби українські захисники могли зігрітись та налагодити побут в бліндажах. На допомогу прийшли вінницькі газівники. На сьогоднішній день більше ніж півтори тисячі наших працівників захищають нашу неньку Україну, в тому числі працівники компанії Вінаця Газ». Газова компанія постійно допомагає всім, чим потрібно нашим захисникам. Починаючи ще з липня, RGC Production почали розробляти конструктиви різних буржуйок. Ми зробили і відправили на передову. Зробили на передову. Пічки буржуйки вкрай потрібні нашим захисникам та захисницям, особливо з наближенням холодів. Військові їх протестували, а інженери вдосконалили конструкцію. Передбачили сушарки для бушлатів і взуття. Ми отримали ідеальний конструктив буржуйок, які Є і мобільні перевезені, і зручні в застосуванні, і тепловідача хороша, і є можливість регулювання самого процесу горіння, щоб раціонально використовувати внутрішню енергію, яка там під час горіння створюється. і сушити життя, і варити їжу, і підігрівати, і одяг сушити. Ну всі побажання, які були від наших захисників, все що в нас просили, ми повністю все врахували. Серед тих, хто сьогодні боронить країну від ворога, чимало працівників компанії, і хоч акцію газівники назвали зігріємо наших, їхні пічки зігріють не одну тисячу бійців. Регіональна газокомпанія допомагає не тільки нашим співробітникам, регіональна газокомпанія допомагає всім захисникам, які потребують, і допомагає насіки, наскільки це можливо. Масове виробництво буржуйок стартувало одразу на трьох заводах регіональної газової компанії. На них витратять більше 30 тонн металу. Нашу основну виробничу діяльність ми призупинили тільки із-за того, щоб ми вчасно змогли забезпечити наших захисників. Всі деталі виготовляють на високоточному новітньому обладнанні. Корпуси зварюють та фарбують роботи під пильним наглядом професіоналів своєї справи. Зараз у нас працює близько 80 працівників. Це і смисарі, і зварювальники, і зварювальники на роботі, і різальники, і лазерні різальники, і згинальники, і фарбувальники. Всі працюють заради однієї спільної мети, заради перемоги України. Корпуси пічок посилені ребрами жорсткості. Це дозволить їм витримувати високотемпературні навантаження, оснащені буржуйки і різноманітними приладами для контролю за горінням та іскрогасниками для маскування. Функціональність та конструктивність нашої пічки буржуйки заключається в тому, що вона обладна іскрогасником. Іскрогасник знаходиться всередині. А український герб як символ незламності і згуртованості народу. Ми закликаємо всіх представників бізнесу долучитися до нашої ініціативи та допомогти нашим захисникам на передовій. Слава Україні! До Дня захисників та захисниць України газівники регіональної компанії передадуть Збройним силам теплий одяг та 800 буржуйок власного виробництва. За мир та перемогу нашого народу у костелі Святого Флоріана у Шаргороді на молебень збираються сотні людей. 14 вересня завершився рік святого Христа. Мої дорогі, ми в цьому році Христа поглибували нашу віру, нашу любов до Христа, а також дякували Богові за дар спасіння. Під звуки органу розпочинається Богослужіння. Рада конференції єпископів Європи оголосила свято Воздвиження чесного Христа днем молитви про мир в Україні. Тож цього дня з нами знову була уся Європа. Сьогодні молитва одна про мир, про справедливий мир, про закінчення війни, про перемогу. Це є перший і основний намір. Далі присутні вирушили у хресну дорогу. Пройти цей шлях на Вінничину вперше приїхали усі єпископи Риму католицької церкви в Україні. Були тут і священники та прихожани. Ми йдемо слідами Ісуса за Ісусом. і Його хресну дорогу проходимо, хоч не таку, як він, але ми проходимо цю хресну дорогу. А ми просимо миру для України. Саме перше наше перше миру. Пропустити такий західний міг і голова Вінницької обласної ради із сім'єю В'ячеслав Соколовий приїхав на малу батьківщину, аби разом із сотнями людей помолитися за мир. Молитва важлива не тільки для Вінничини, але й для всієї нашої країни, оскільки молились за мир, за перемогу, за опіку і допомогу нашому війську і опіку над всім українським народом в боротьбі у війні для перемоги. Пагорби у Шаргороді дуже подібні до Єрусалимських, по яких проходив останній шлях Христа. Ідея відкрити тут хресну дорогу виникла ще у минулому столітті, але реалізували її лише 15 років тому. А вона єдина в Україні, друга в Європі. Перед цим ми маємо дорогу в Поль... хресну дорогу в Польщі в Кальварії. Кожне з 15 стоянь відображає епізод шляху Ісуса Христа від приречення до смерті. Цього разу його страждання порівнювали із теперішніми стражданнями України. Якщо хтось хоче бути незалежний, він має страдати. Їм уже приготовлений хрест. Незалежність України це важкий хрест, і ми його прийняли. Ми його хочемо нести. Прихожани вірять, молитва, наче щит, який оберігає наших військових та усіх громадян. Зараз ми переживаємо дуже страшні часи війни, так? і одним зброї, яким ми можемо боротися, в на час знаходячись тут, це є молитва. Нині Україна проходить свою хресну дорогу. Щоденно ми боремося з великим злом і віримо, що обов'язково його переможемо. Так Ісус Христос пройшов цю Хресну дорогу і очікала Воскресіння. Перемога над тим гріхом, перемога над смертю, перемога над тим злом. І от ми віримо, що закінчився рік Святого Христа. Прийде та перемога добра над злом. Україна приєднається до вільної зони європейського роумінгу. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула Ляєн. Питання зокрема обговорила з президентом України Володимиром Зеленським під час свого візиту до Києва. У квітні оператори мобільного зв'язку з країн ЄС та України підписали спільну заяву. Мова йде про обслуговування в роумінгу за тарифами домашньої мережі. Це означає і збереження безкоштовних хідних дзвінків та смс, і ті самі обсяги переплачених послуг тощо. Ще 10 років тому цей будинок був звичайною висоткою. Сьогодні чи не найзразковіший у Вінниці від даху до цокольного поверху, в якому мешканці облаштували укриття. Вирішили зробити його по домашньому затишним. Все облаштували своїми силами, бо других варіантів немає. Я поговорив з людьми, і люди зрозуміли, що треба один одному допомогти, бо в силі ми все зможемо зробити. У сховищі провели світло та пофарбували стіни. Ми всі разом його облаштовували. Безпосередньо наш СББ Олег Іванович нам допомагав його облаштовувати. Спускаємося, тому що те, що трапилося біля його то звичайно після того то почали спускатися. Бо ніхто не застрахований. Кожна людина сама відповідає за своє життя. Це наша безпека, безпека моєї дитини. В першу чергу, так я хто я за неї має думати, як не я. В нашому сховищі почувається в безпеці. І з максимальним комфортом. Є тут і санвузол, і душ. А тут води можна набрати. Теж підведена вода. Перечікують люди тривогу в кількох кімнатах. Їх для зручності обладнали спальними та сидячими місцями. Зняти напруження допоможуть тренажери. А для тих, хто завжди має гарний апетит, працює повноцінна кухня. Є. Холодильник, є мікроволнова піч, є навіть такий, щоб під колбаски підігріти. Є самовар, так само є розетки, є. Якщо десь буде холодно, є електробигрівач. В, В укритті продумали все до дрібниць. Про всяк випадок придбали п'ять каганців. Якщо не буде електрики, то на перших порах він нам може дати. Освітлення, і тут дітки вже не будуть боятися, що буде темнота. Він працює від керосину, керосин нас теж Ми придбали, залили і можна навіть десь кудись пройтися. Безпека у мешканців цього будинку на першому місці. Ми взяли мішки, які в нас були на ОСББ, всі разом понабирали і принесли. І в нас є тут чотири вікна, і всі чотири вікна закриті цією піском і щебнем. Тобто, це є безпека наших мешканців. Тому і вирішили взяти участь у конкурсі Укриття для життя від фонду Подільська громада і ми виграли. Ми на ці гроші, які нам були перераховані 10 тисяч. Ми ще додавали 6 тисяч коштів ОСББ і купили. Каналізаційний насос, який б ми в даному приміщенні, який буде викачувати фекалій, кидати його в каналізаційну трубу. І на ці гроші грандовські ми ще купили шість вогнегасників. Попри те, що готуються до найгіршого оптимізму та віри в перемогу, люди не втрачають. Навіть у сховище принесли державний прапор. Один прапор у нас на криші, один прапор України біля будинку і один прапор тут в сховищі. Туде ми трошки як тока ховаємося. Бо тому, що Україна понад усе. Ми її любимо. До екстрених ситуацій підготували і двір висотки, встановили критий мангал. Він називається три в одному, тому що тут є печка, де закидається дрова, можна зварити якийсь суп, тут можна і м'ясо чи рибу, як то кажуть, підсмажити, щоб на перший порах з'їсти. І тут є тіпа як гаряча ковтілка, тож можна щось зробити. А поряд стратегічний запас того, що можна спалити, доски порізані є кубики від подонів. П'ять мішків і сухостой такі люди ну все сухе. Тобто на перший час я вважаю, що на місяць нам його хватить. Голова ОСББ каже, сусідами живуть як велика сім'я, допомагають один одному і підтримують. Тому і змогли перетворити свій дім на надійну фортецю. В гурті все можна зробити. Не треба цього боятися, треба тільки працювати з людьми. Люди в нас класні в Україні. Держава у війні, але це не заважає українцям виховувати нове покоління із патріотичною свідомістю. У Вінниці одну із найпотрібніших, але разом із тим небезпечних професій рятувальника цьогоріч обрало для себе 76 юнаків та дівчат. Слава Україні! Героям! Тягнуті в одностроях упродовж трьох років вони навчатимуться боротись із наслідками стихії, витягувати людей із палаючих будинків, діставати із понівечених автівок, спасати життя, рятувати, гасити пожежі. Я не хочу сидіти без діла, хочу бути героєм для людей. Закінчив 9 клас і зрозумів, щоб не сидіти без діла, а рятувати людей. Хвилюються не менше за вступників і їхні батьки та зізнаються, це приємна суміш емоцій гордості і щастя. Софія Оначенко розповідає, її син хотів захищати країну починаючи із сьомого класу, і вже у дев'ятому визначився саме з фахом рятувальника. Це тривога за свою дитину, тому що ми живемо не в легкий зараз час. Він вибрав таку професію, тому ми, як батьки, вирішили його підтримати і будемо підтримувати в подальшому. Ось він найважливіший момент присяга на вірність державі та народу України. Присягаю з високою відповідальністю використовувати свій службовий обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність. У цей день в училищі відзначили одразу кілька визначних дат: 50 років закладу, а також відкриття музею. Приурочили захід і до Дня рятувальника, який в Україні відзначають 17 вересня. Привітав зі сцени курсантів та ліцеїстів начальник училища Микола Говорущак. Зауваживши, армія героїв без зброї, як називають рятувальників нині, невід'ємна складова переможного фронту. На превеликий жаль, і нашим курсантам довелося вже відчути на смак. Професію, котру вони тільки опановують, ще до випускного наші хлопці пройшли справжнє бойове хрещення під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів в аеропорту Вінниця та на площі Перемоги, вони проявили неабияку стійкість та мужність. Попри велику кількість жертв, масштабні завали та високий рівень напруги, 80 курсантів третього курсу училища, спрацювали професійно. Для хлопців це був не перший виїзд, але такі масштаби, навіть бувалі надзвичайники, не інакше як жахом та пеклом не називають. Всі згуртувалися, почали працювати, почали допомагати один одному і почали відводити людей. Воно навпаки, навіть загортувало, і є тепер бажання ще краще працювати. Хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих героїв України. На території училища відкрили ще й пам'ятник рятувальникам, які віддали життя, виконуючи службовий обов'язок. Ти віницю частішою. 17 вересня містян запрошують долучитися до всесвітнього дня прибирання та разом причепорити півострів Бригантина. Основна мета екологічної акції порятунок планети від сміття. Організатори кажуть, захід відбудеться з дотриманням карантинних вимог та обмежень воєнного часу, враховуючи норми безпеки. Людей забезпечать рукавичками та пакетами для сміття. Одночасно з Вінничанами очищуватимуть від сміття територію і мільйони учасників у 191 Країні світу прибирання стартує з 11-ї години ранку та триватиме дві години. Об'єднуємо людей зараз. Дуже важкий час, і людям потрібно вже трохи, я не знаю, розслабитися хоча б на декілька годин, і це є дуже крутий такий спосіб вийти разом, поприбирати, зробити нашу безпосередньо наше місто чистішим і приєднатися до такого всесвітнього руху. Обрали локацію, на якій є укриття, в яке учасники бодай що можуть зайти. У Вінниці тривають дні європейської спадщини. Рада Європи визначила лейтмотивом 22 року саме сталу спадщину, і те, як робота зі спадщиною, дослідженням і популяризацією спадщини, в тому числі через туризм, може допомагати досягнути цілі сталого розвитку. Обговорити можливості та запропонувати нові ідеї інтеграції цілей сталого розвитку в туризм нашого міста, взялися експерти на тематичному воркшопі. Ми зробимо такі конкретні, цікаві, спробуємо такі інтерактивні заходи, щоб вінничанам, вінничанкам і новим гостям, які зараз приїхали у Вінницю. Було цікаво до них долучатися. Та вже сьогодні у туристичні маршрути Вінниці активно включають зокрема екологічні форми туризму. Наприклад, гостям і місцевим показують зелені куточки нашого міста. Та ж сама лікарня імені Ющенка – це якби історія про лікарню, але також це історія про чудовий парк і про чудовий вид і місце злиття річки Вишні і Південного Булу. Чи, скажімо, тестові екскурсії по Сабарові, які були ще три роки назад, вони поки не є там суперпопулярними, але точно відомо, що багато хто радить приїжджим іти в такі куточки. Планують проводити екскурсії і по узбережжях малих річок. Будуть розповідати їхні проблеми. Перспективи і важливість саме впровадження таких проєктів, тому що природою вінниці дано таке, що люди просто своїм часом занедбали ці річки, але їхнє відновлення в перспективі може дати дуже багато дуже гарних туристичних цікавих об'єктів. Як кажуть експерти, важливо розвивати цілі сталого розвитку і в повсякденному житті нашого міста. От, якщо говорити у контексті розвитку міст і громад, то не вся спільнота, яка живе на території міста, вона повинна зрозуміти, як правильно організувати своє життя, щоб воно було гармонувало з природою, і суспільством. У Вінниці покажуть фільм про неймовірну історію десантника ЗСУ, учасника російсько-української війни, мандрівника і блогера, транслюватимуть документальне кіно двічі 17 і 24 вересня о пів на шосту вечора у костелі Пресвятої Діви Марії Ангельської вартість квитка 250 гривень. Виручені кошти підуть у благодійний фонд костелу та на потреби 47-го полку за сюжетом. Валерій Маркус, аби, хоч якось, структурувати у свідомості три роки проведення, Дені на війні вирушає з Парижа у пішу прощу дорогою святого Якова, та чи знайде десантник спокій, ідучи легендарним шляхом Пілігримів на війні. Я відчув, що при бажанні я можу бути що я спробую піднятись на Еверест. Стрічку вже показали у Кам'янську-Подільському Ужгороді, Лондоні, Варшаві, Києві, Любліні. Познані Каннах вільносі, Львові, і тепер відбудеться два покази у Вінниці. До речі, перед сеансом на відвідувачів чекає екскурсія вінницькими підземеллями. Контрнаступ українських військових ще раз показав нам силу і міць нашого війська. Поки триває зачистка населених пунктів на сході України, у Вінниці продовжують допомагати переселенцям до своїх земляків.